Таня Адамс про емпатію, Маріуполь і про те, що нам не можна забувати ні на мить. Вікіпедія нам каже, що емпатія – це розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання. Слово «емпатія» походить від римського «пато», що означає глибоке, сильне, чутливе почуття, близьке до страждання. Префікс «ем» означає спрямований усередину. Але чомусь там не написано, що емпатія – це не дар, це прокляття. Перекопую десятки листів про Маріуполь і фізично відчуваю описуване. Люди, які виколупували ложками шматки бетону, щоби відчинилися двері підвалу, у якому вони заблоковані. Діти, люди похилого віку, коти, собаки. Люди, які черпають воду з калюж і фільтрують її через ганчірки. Моряк, який пише: «Мою дружину та півторарічного сина вивезли у невідомому напрямку». Літня жінка, яка намагалася задушити свого онкохворого чоловіка, який кричав без знеболюючих і просив убити. Молода жінка, яку зґвалтували та кинули у порваному одязі у бетонному гаражі на 2 доби. Хлопець, який ніс воду з кринички, послизнувся і упав. І в цей час осколок убив того, хто йшов ззаду, за ним. Я не знаю, як це все скласти в слова, які болітимуть не лише нам, причетним, але й тим, хто може допомогти знищити цих нелюдів з нашої землі. Я не знаю, скільки ще ми здатні витримати, не зламавшись. Я впевнена у перемозі, але відзначати ми її будемо без шкіри. Головне – не забути, не пробачити, не подумати ні на мить про те, що настав мир. Все, на що ми можемо розраховувати, це перепочинок перед наступною битвою. І перепочинок цей не варто використовувати на дороги, шашлики, черговий транш Коломойському, бо наші онуки, що мерзнутимуть в окопах років через 50, нас просто проклянуть, якщо ми замість безпеки знову оберемо граний популізм. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!